Кредитна заборгованість під час дії воєнного стану. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. Підписуйтесь на наш канал. Тут найцікавіші розбори актуальних для вас тем. Ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Сьогодні поговоримо про кредити та заборгованість під час дії воєнного стану. Як показує практика, тема дуже актуальна, адже сьогодні в ситуації повної або часткової відсутності роботи, вимушеної зміни місця проживання внаслідок воєнних дій, а також у зв'язку з несенням військової служби, люди позбавлені можливості виконувати взяті на себе кредитні зобов'язання. З цих же ж і причин виникла законодавча потреба у якнайшвидшому розв'язанні низки питань, пов'язаних з кредитною заборгованістю для населення в умовах воєнного стану. З 1 грудня 2022 року Верховна Рада України ухвалила законопроект 7441 прим. 1 про списання кредитів на житло та авто, яке було пошкоджене або зруйноване внаслідок дії воєнного стану. Норми цього закону поширюються на фізичних осіб, які є позичальниками на придбання рухомого і нерухомого майна, яке через військові дії опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, а також яке пошкоджене або знищене внаслідок таких дій. За наявності підтверджуючих документів власники такого майна можуть отримати у кредитора призупинення платежів по кредиту. Також законом передбачається списання кредиту на житло. На це мають право позичальники, нерухомість яких знищена внаслідок воєнних дій. Якщо станом на 23 лютого 2022 року це єдине місце проживання сім'ї позичальника. В такій ситуації до банку необхідно надати документи, які підтверджують, що зруйноване житло було єдиним місцем проживання постраждалого українця, а автомобіль єдиним засобом пересування. Куплена квартира за площею повинна бути не більше 140 квадратних метрів, а будинок 250 квадратних метрів. Заборгованість за кредитом станом на 23.02.2022 року не повинна перевищувати 7 днів або взагалі бути відсутньою. Це саме стосується і авто. Важливо! Вказані правила не поширюються на борги за кредитними картками, лише на борги за рухоме і нерухоме майно. Проте проблема з кредитною заборгованістю актуальна і для сімей військовослужбовців. Захищати батьківщину необхідно, а кредитні зобов'язання ніхто не відміняв. Що ж робити військовослужбовцям Та їх сім'ям з кредитною заборгованістю, коли людина на війні, а кредитні установи продовжують вимагати сплатити борг згідно графіку. Банки мають повне право вимагати повернення наданих ними коштів і активно користуються цією можливістю на практиці. І якщо не зважати на такі повідомлення, справа може йти до суду, а відповідно і до виконавчого провадження, арешту рахунків та інших обмежень. Тому не варто ігнорувати такі повідомлення. Краще уважно ознайомитись з інформацією, яку вам надіслали, перечитати умови кредитного договору та переглянути виписку зі свого рахунку. Це потрібно, щоб зрозуміти, які саме кошти включено до суми заборгованості. На цьому етапі важливо пам'ятати, що у період дії воєнного стану та у 30-денний строк після дня його закінчення громадяни звільняються від обов'язку сплачувати неустойку, штраф, пеню та інші штрафні платежі, передбачені кредитним договором. Такі пом'якшення передбачені законом України номер 2120/9. Якщо банк все ж включив до суми заборгованості неустойку, штраф, пеню у період після 24 лютого 2022 року, необхідно письмово звернутися до нього з вимогою списати відповідні штрафні санкції. Сподіватися на те, що їх спишуть автоматично, не варто. Що ж робити в такому випадку, якщо немає коштів, щоб розрахуватися з банком? Відповідаємо, якщо заборгованість у визначені банком строки погасити немає можливості, необхідно звернутися до банку для проведення реструктуризації боргу. Для цього необхідно подати відповідну заяву та інші документи, що підтверджують проходження військової служби або скрутне матеріальне становище, вказати інші істотні обставини. А тепер про алгоритм дій військовослужбовцям щодо припинення нарахування штрафних санкцій та відсотків за кредитом. По-перше, необхідно письмово повідомити банк по проходження військової служби та надати документи, що це підтверджують. Це може бути копія військового квитка з відміткою або довідка про проходження служби у військовій частині. Також бажано отримати довідку із сумою заборгованості по кредиту, подати заяву про звільнення від сплати відсотків та штрафних санкцій по кредиту та про надання кредитних канікул, а також про звільнення від сплати страхових платежів, якщо такі передбачені кредитним договором. Відповідно до вимог пункту 15 статті 14 Закону України про соціальний правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей, Штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, в тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Такі пільги й переваги мають військовослужбовці, які є одночасно учасниками АТО ООС. Важливо, військові звільняються від сплати штрафних санкцій і відсотків за користування кредитами не лише в банках, а й в інших фінансових установах. Також треба пам'ятати, що процес урегулювання кредитної справи може затягуватися. Тому іноді є сенс зробити нотаріальну довіреність, якою вповноважити іншу особу, якій ви, звичайно, довіряєте, на представництво інтересів щодо врегулювання даних питань від імені боржника. А тепер найцікавіше, чи можуть вимагати повернення кредиту від військовослужбовців? Як ви гадаєте? За законом – ні. Верховна Рада України прийняла законопроект номер 7414, який захищає учасників бойових дій, військовослужбовців, ЗСУ та членів їх сімей від колекторів щодо питань, пов'язаних з урегулюванням простроченої заборгованості. Законопроект передбачає звільнення від стягнення боргів зі споживчого кредитування на період дії воєнного стану. Однак ці правила стосуються винятково боргів за споживчим кредитом і не розповсюджуються, зокрема, на заборгованості зі сплати аліментів, податків тощо. На практиці банк може і не знати про те, що боржник належить до пільгової категорії. Тому потрібно про такі обставини повідомити банк письмово. В будь-якому випадку слід пам'ятати, безвихідних ситуацій не буває. Тож, якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт ofisadvokativ.com.ua та замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. Побачимось в наступному відео.